Друзі, вітаю! Знаю, що після свят у багатьох господинь в холодильнику залишається така їжа, яку вже ніхто не хоче їсти. І сьогодні я до вас із рецептом, який допоможе надати друге дихання вчорашнім смаколикам. Це чудова піца із хліба. Готується дуже швидко, тому ви зможете далі відпочивати від кухні, а також виходить справді смачною, практично всім вона подобається. Тож розпочинаємо.
До яєць додаємо сіль, сметану, а також борошно. І перебиваємо все блендером до однорідності. Далі сковороду змащуємо олією. Потрібно приблизно одна столова ложка олії. Вмикаємо маленький вогонь і викладаємо на дно сковороди хліб. Робимо це так, щоб щільно заповнити все дно сковорідки. І рівномірно наливаємо яєчну суміш. Намагаємось зробити це так, щоб кожен шматочок хліба був у яйці. Так злегка притискаємо ложкою, щоб хліб добре вібрав яйце. Далі можна додати улюблені спеції, у мене це суміш спецій для піци. І накриваємо все кришкою та смажимо, доки піца не підрум'яниться з однієї сторони. Бачимо вже, що наше тісто схопилося. Тепер потрібно його перевернути. Далі змащуємо будь-яким улюбленим соусом. У мене це аджика з гірчицею. І викладаємо начинку, будь-що, що є у вас в холодильнику. У мене залишились шматочки шинки. Також можна додати будь-яку ковбаску, грибочки, кукурудзу, словом, все, що підходить для піци. А для піци підходить все. Також додаю помідор.
Не забувайте трішки зменшити вогонь. І, звичайно ж, притрушуємо це все сиром. Сир потрібен обов'язково, тому що без сиру піца не буде піцею. Знову накриваємо все кришкою та смажимо, доки сир розплавиться. Кілька хвилин і піца готова.
Ось так просто виходить піца, від якої ніхто не відмовляється. Якщо рецепт був вам корисний, поставте лайк, напишіть свої враження в коментарях і бажаю всім смачного!
Весь перелік інгредієнтів можна також побачити, натиснувши на стрілочку внизу відео справа.